Я вітаю вас, дорогі парафіяни і паломники, у цьому святилищі, в якому нас Дух Святий зібрав для молитви і для прозирання таїни, яку нам сьогодні церква дарує таїну. Ось ми співаємо, а для нас таїна закрита, бо ми не дуже дбаємо про таїну, ми дбаємо більше про побут, житло, одяг, робота, приятелі. Це наш будень, і ми так у цьому вихорі закрутимося, що потім навіть не даємо собі відповіді, висновків не робимо, хто ми є, для чого ми живемо. І втрачаємо час, а якщо інакше, то втрачаємо і життя. Сьогодні церква для нас розкриває таїну. Вижу дивну таїну. Небо, вертеп став небом, а престолом стала Пречиста Діва. Але ми скажемо не Пречиста Діва, а просто людина стала престолом <clears throat> Господнім. Що це за таїна така, яку нам сьогодні церква відкриває? Там, де Господь, там небо. І тут ніхто не може заперечити, бо там, де, я грубо так скажу, де стайня, там худоба, де покої, там князь, де Господь Бог, там небо, там Царство Небесне. Наскільки Господь Бог принизив себе, це вірно сказано, але ми би казали, нахилився до нас, що захотів до нас зійти і на землі землю, обагрену кров'ю невинною, злочинами, <clears throat> гидотами розпусти, помстою, Син Божий захотів перетворити у небо, зробити землю нашу Царством Небесним. І оце церква дивується, нам відкривають цю таїну поети церковні, монахи, містики, які все відкинули, всім погордили і пішли за Господом Богом, і Господь Бог їм оці таїни відкриває. Оце ми видимо, що церква для нас співає, а ще решту приховане від нас, бо нас це дуже мало цікавить. Я ще раз повторюю, печера земна стала небом, бо в неї увійшов Син Божий, Господь Бог істинний. А Діва Марія, яка на руках носить Бога в людській природі, як престол, як трон Господній. А ясла, з яких тварина забирає корм, стали умістилищем, троном для Ісуса Христа. І Син Божий наскільки себе принизив заради нашого спасіння. Але ми це не цінуємо. А тепер йдемо ще глибше трошки. Це ми скажемо Діва Марія, церква її називає Пречиста Діва Марія, найчистіша, найдостойніша, і вона може бути троном для Господа Бога, але печера стає небом, бо в неї увійшов Син Божий. Отак Син Божий, як увійшов у печеру, як вселився в лоно Пречистої Діви Марії, і Діва Марія стала троном Синові Божому. Так і ми, приймаючи святе причастя, стаємо цим же самим троном для Господа Бога, для Сина Божого, для Ісуса Христа. Але, як каже Іван Златоустий, що коли відправляється свята літургія на престолі, Нам, отаким огрубілим, очерствілим, це довірив Господь Бог виконувати, а ангели з острахом спостерігають, їм не дано це виконувати, їм не дано цим освячуватися, бути престолом, троном Господнім. Вони тільки з острахом спостерігають за цією таїною, як Син Божий себе віддав нам, огрубілим. Дорогі брати і сестри, оцю таїну сьогодні церква для нас підносить, і оце на ранній, на повечір'ї, у всіх богослужіннях оцю таїну роздроблює у пісноспівах церква сьогодні для нас, щоб <coughs> нас пробудити розумом до цієї таїни, щоб у нас викликати острах, як у ангелів, бо ж ми маємо право стати троном для Сина Божого. Але, на жаль, і як не прикро це визнати, свій трон дозволяє собі класти у нас інший дух. <laughs> Не Син Божий, а якийсь сторонній дух робить собі <clears throat> наш внутрішній духовний, душевний світ, робить собі троном, і звідси у нас виривається гнів, виривається жага помсти, кишить зло, бо там поставив трон хтось інший, не Цар Небесний. А сьогодні церква нам пропонує <clears throat> оглянутися, що ми робимо, і чи Син Божий буде в нас, як вселився в лоно Пречистої Діви Марії, бо ми сказали, замовчуємо «Пречиста Діва», а просто кажемо «Діва», бо і ми, тобто Діва людина, і ми люди, і Син Божий <clears throat> принижує себе і входить до нашого серця. Але чи покладе трон у нас, чи ми йому заготуємо місце, чи ми Проберемо весь той хлам, яким ми наповнили свій внутрішній світ. Це вже питання за нами. Син Божий входить і, мабуть, змушений покидати, бо немає в нас до нього відношення. Яке відношення мало би бути в нас до Сина Божого? Коли ми прийняли хрещення, то Господь Бог, Бог Отець, називає нас у хрещенні Сином. А тоді <clears throat> на нас церква зводить Духа Святого у миропомазанні, і на нас присутній Дух Святий все наше життя. Але чи будь-коли ми до Духа Святого звертаємося, який на нас перебуває, чи ми запрошуємо Його в наше життя, чи ми запозичуємо в Нього поради, просимо дати нам думки вартісні у кризових моментах життя нашого? Це нам байдуже. І так самісінько нам байдуже про Сина Божого. Ми побули годину-дві після святого причастя, наче то трон Господній, але, мабуть, Син Божий мусить покинути такий трон, який знову замусориться, грубо так скажу. Дорогі брати і сестри, з цією таїною світ сьогодні вітає одні одних і прозирають у цю таїну у Святому Письмі, у поезіях церковних, яку оспівали <clears throat> поети церковні, монахи, пустинники, самітники, які всім погордили і взяли Святе Письмо з собою, і вони оці таїни розкривають для нас, щоб ми могли зрозуміти. Отже, дорогі парафіяни, дорогі паломники, вітаю вас Церква Христова сьогодні з такою величчю, до якої нас підводить Син Божий, що Він нас, як і Пречисту Діву, робить собі троном і хоче в нас перебувати. А якщо Син Божий буде перебувати в нас, то Його велич слави Божественної Буде сяяти в нас, і це буде Царство Небесне. Нехай Господь Бог дарує нам побачити цю таїну, визріти і прийняти Сина Божого в наше серце, і ніколи не зрадити Його, і перейти у вічність, і там отримати всю повноту величі слави, яку хоче Син Божий нам дати на всю вічність. Христос ся рождає! Христос ся рождає! Христос ся рождає!